Вітаю! Ви замислювались колись над тим, чому Сполучені Штати Америки домінують в усьому світі? А чому деякі країни, які мають все необхідне для того, щоб як мінімум гарно жили їхні громадяни, тим не менш вони не реалізують навіть в себе всередині політику нормальності? Нормальності, нормального розподілу доходів, нормального ведення бізнесу, свобод, прав громадян. Чому так? Ніколи не замислювались? Чому є країни, які більше за Сполучені Штати Америки, мають більше корисних копалин, мають більше нафти, газу, там, території там, і так далі. Таких країн багато насправді в світі. Чому вони не захопили світове домінування? Деякі з них мають теж виходи до океанів, до морів, мають можливості впливати на світову політику, але при цьому вони можуть вважатися регіональними лідерами, і то це за деяких обставин, часто не мають і цього статусу, але глобального гравця як такого, крім Сполучених Штатів Америки, насправді немає. Навіть Європа, яка в цілому претендує на те, щоб займати деяке положення, такою не являється. А більше того, Британія навіть випиляла себе з Європейського Союзу, що я особисто вважаю потенційно правильним. Британія правильно вчинила. Адже британці зрозуміли, що цей колективний, ну, тут вже я підходжу до відповіді на питання, а чому деякі країни домінують у світі, а інші пасуть задніх. І от я зараз буду дещо розповідати, а ви спробуйте вписати Україну, де ми з вами перебуваємо, і головне, чому так відбувається. І ось я відкриваю Американський інститут підприємництва, <clears throat> а це серйозний аналітичний ресурс, я вам раджу на нього підписатись, там статті англійською мовою, але можна включати автоперекладач, і ви все, в принципі, зрозумієте. Вони наближені дуже до республіканців, проте тримають такий баланс між республіканцями і демократами, тому що в основному цей інститут займається дійсно реально серйозною, глибокою аналітикою всіх тих процесів, які є. І от сьогодні, прикметно, у нас тільки розпочався дві тисячі двадцять п'ятий рік, а вони вже на четверте липня дві тисячі двадцять шостого року готують для американців до двохсотп'ятдесятиріччя незалежності Америки матеріали для того, щоб люди вже ознайомлювалися. Так ось, відкриваю я публікацію, яка називається «Громадський вплив». Громадський, громадський вплив дві тисячі двадцять п'ятого року. І там я намагаюсь зрозуміти, а хто є лідерами громадського впливу в Сполучених Штатах Америки? Ну, хто ці люди? Хто вони? Хто? Ну, ви, якщо б я вас спитав, хто є лідерами громадських, громадської думки, громадського впливу, впливу в Україні, то я впевнений, що ви будете називати різних активістів, блогерів, людей, які ну, ведуть різні ресурси, канали, подобаються вам. Ви їх хейтите, але ви на них підписані, ви їх ненавидите, але ви їх дивитесь і так далі. І от вони є лідерами думок. І коли ти відкриваєш українські рейтинги, а хто, власне, впливає на суспільство, то ти там побачиш, ну, кого завгодно, тільки не тих людей, хто є лідерами громадського впливу в Сполучених Штатах Америки. І коли я відкриваю рейтинг, то тут я бачу прізвище, я вам не буду називати, а я буду називати те, де ці люди працюють. Стенфордський університет, університет Вірджинії, Колумбійський університет, Бостонський університет, університет Канзасу і так далі, і так далі, і так далі. І якщо я відкрию в цілому вплив цих людей і хто вони, то я побачу університети, дослідні установи, прізвища людей, в чому вони впливають, як вони визначають і так далі. Дехто з вас уважний скаже, ну, стоп, ну це ж громадський вплив, вони і аналізували а, вплив університетів, вчених і те, як і що до них прислухаються. І от якщо ви оце помітили, це вже означає, що ви вже проявили інтерес і проявили критичне мислення. Але проблема ось в чому. Вдумайтесь, скільки українців, скільки українців відчувають на собі вплив докторів наук, професорів, академіків, їх досліджень в різних сферах, там різні сфери поділені, і штучний інтелект, і біологія, і соціологія, і сфера ай ті, і сфера політики, і сфера освіти, все-все-все. І громадськість Сполучених Штатів Америки, я не говорю зараз за середньозваженого ковбоя на техаській фермі, а громадськість в цілому, ті люди, які приймають рішення, відчувають на собі вплив, вплив експертного середовища. Подивіться, хто в нас в експертному середовищі. А потім дайте собі відповідь на питання. Так чому Америка велика і що забезпечує їй домінування в усьому світі? Відповідь я вам дам, щоб ви не мучились. Це інтелект. Інтелект. Здатність до аналізу, здатність до напрацювання моделей розвитку, здатність до впровадження новацій, здатність до того, щоб контролювати біля себе найрозумніших людей, найпотужніші компанії, здатність виробляти сучасну зброю, хитрість ведення політики – все це дається від інтелекту. А якщо ти прямий, як струна, то нічого, крім хамства, грубіянства, однозначності, нам все зрозуміло, все і так зрозуміло, тепер всім все ясно, бла-бла-бла, бла-бла-бла-бла-бла, і все це закінчується піснею давати дулі ворогам. А щоб подумати завчасно, що буде, як це обійти, як з цим попрацювати, кого залучити, як це використати, ось для цього потрібен інтелект. А його, якщо його немає, то ми натворимо справ, ну і наш ворог натворить справ, всі натворять справ. А потім, потім одні гинуть, а інші співають пісні про дулі ворогам. От і все, що ми можемо запропонувати собі же самим. Я боюсь, що в такому світі можна дати дулю самому собі. І оце найгірше, що може трапитись. Тому велич Америки, як би з вас хто не заперечував, полягає в тому, що вони навколо себе створюють абсолютно е, якісне інтелектуальне середовище, яке пробити просто неможливо. І опонувати йому неможливо. Підписуйтесь, коментуйте, лайкайте, дизлайкайте. Головне, не залишайтесь байдужими, бо це найгірше, що ви можете з собою зробити. Бачите, кожне відео майже я залишаю вам ці слова в кінці. І важко знайти відео, де я не можу повторити ці слова, що байдужість і відсутність інтелекту, вони не впливають на наш з вами побут. Ми не досягли ще того стану, за якого ми можемо опустити руки і нічого не думати, нічим не займатись, нічим не цікавитись, а життя саме буде покращуватись. Так не буде. Ви не в Сполучених Штатах Америки, де є кому думати про внутрішню і зовнішню політику. На жаль, ми поки що не в цьому стані.